Він не був героєм, він був звичайним хлопчиною і в останню мить віддав нам найдорожче – своє життя, за нас віддав, аби ми жили, долюбили за нього, дограли за нього мелодію його життя.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Про те, що збирається йти в військкомат, 18-річний Максим Краснокутський написав своєму викладачеві Полтавського коледжу мистецтв Єлізару Пащенку.
Шефе, я пішов у військкомат, про це ніхто не знає. Я пішов добровольцем.
Спочатку я впав у ступор, мені знадобилось хвилин 15, щоб усвідомити це. Я подзвонив тітці Максима, яка викладає в нас у коледжі, і сказав їй, що Максим у військкоматі. Потім подзвонив йому і кажу: "Вибач, хоч це і секрет, але я повинен був це сказати твоїм батькам". Він сказав, що все добре, йому вже дзвонили.
Пробач, рідненька, що я мушу йти. І не питай, куди тепер рушаю. Мене чекають прокляті світи. Коли вернусь, я і сам уже не знаю.
Так почалося воєнне життя 18-річного студента коледжу мистецтв саксофоніста Максима Краснокутського. Спочатку юний захисник був на полігоні у Львівській області, у Чернігівській, а потім їх відправили до Донецької області, туди, де досі йдуть найгарячіші бої.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там, в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Я будував плани на майбутнє. Коли настане мир, ми обов'язково створимо квартет саксофоністів, які планували вже давно. Але моя найзаповітніша мрія – це вступити до Дніпропетровської консерваторії. Чому не до Києва? Бо в Дніпрі навчається Тома, моя дівчина.
Для нас це було кохання з першого погляду. При кожній зустрічі ми світилися від щастя.
Полтавець Максим Краснокутський жив музикою. Паралельно гімназії закінчив музичну школу по класу саксофону та встигав займатися також бальними танцями.
Він відвінчався з українським краєм, з калиною у білому вбранні, яка червоні слізоньки втирає і про любов йому шепоче в сні.
Він мав уже вступати до вишу цього літа, але вона прийшла, війна, на нашу землю, несподівано, бо сподівано вона ніколи не приходить.
Кожного дня ми дивились, чи є наш синок Максим онлайн в месенджері. Якщо один раз на день подзвонить, то це вже було велике щастя. Я спілкувалася з ним 27 числа. Останнє повідомлення я відправила йому 28 числа, але він його вже не прочитав. 5 днів із ним не було зв'язку, і ніхто нам нічого не говорив.
Вона в сльозах стискає телефон, пусті гудки, в душі гроза лютує. Та він живий, то був поганий сон, її любов його таки рятує. А він десь там, де небо у вогні, боронить свою землю від навали. Він вже не лічить ночі й дні, він робить все, щоб ми війни не знали.
Уже пізніше всі дізналися, що хлопців накрило градами і шансів вижити не було. 1 серпня надійшло повідомлення про те, що мобілізований солдат Максим Краснокутський загинув 29 липня в селі Мар'янка Донецької області. В документах було вказано те, що тіло Максима знаходиться в морзі міста Дніпра.
Він так мріяв вступити до Дніпра на навчання. Його батьки дуже багато років збирали йому на гарний саксофон. Але він навіть не встиг на ньому пограти. І ось він тут, у Дніпрі.
Вже згодом із шпиталю побратими Максима, які були з ним на передовій, телефонували нам, його батькам, і розповіли, що їм вдалося вижити тільки тому, що наш Максимка фактично прийняв той смертельний удар ворожої артилерії на себе.
Саме так, бо вони вояки, схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Свій останній концерт Максим зіграв в музичному коледжі в місті Полтаві у грудні 2021 року. Тоді всі вийшли з локдауну, раділи і влаштували мистецьку зустріч. Юнак грав соло на саксофоні.
На честь Максима Краснокутського в Полтаві перейменовано вулицю.
А 1 жовтня 2023 року на День захисників та захисниць України та Міжнародний день музики намалювали мурал. Назвали його «18, назавжди 18».
Хлопчина вірив, що колись, одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю, але та куля, день спекотний на світанку, перехопила подих та змінила долю. Хлопчина вірив, що колись, одного дня, розкаже сину, як любити батьківщину. Хіба він знав, що, борючись за це щодня, все доведеться відпустити мить єдину? Так, той хлопчина він не знав тоді, що ворог в нього забере життя, і браття хлопця, українці, у біді заплачуть, відпустивши тіло в небуття. Але ж душа, душа героя вічно лине, до тебе наші шана, молитви, визнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і твоя музика, воля та кохання.